Всем привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto и Йоки поздравился.
Всем привет!
И, і сьогодні у нас такий, е, я, короче, тиждень не знімав, ну я, конечно, вилажував серії, но ті, які мене ще зарані засняв, за які ще тої неділі. Е, а це все время я віддихав і строїв свій дом. Точніше, я його нічого не построїв, просто я його всередині построїв.
<laughs>
Як ви пам'ятаєте, в тій часті це була ерунда, чи її взагалі не було, я не пам'ятаю. Е, вроде бы і не було. Тепер вот так от це все виглядає. Е, і вот такий от мій дом.
Круто. А мій з другим етажом.
Да, в який вже другий етаж є. Вот.
І скоро чердак буде, і скоро вам флажок український буде.
Да.
Який я запланував, кстати. Ти будеш робити флажок. Мене якраз.
Да, да.
Ми якраз о, ми двох овець загнали. Оце, оце так було сложно, капець.
Да. Так сложно. Ми, коротше, тут вес- веселилися ще коли не знімали були. Тільки що недавно. Вот. І це вже настала п'ятниця. з- Завтра ми вже будемо.
Знімати, знімати ще раз.
Да. Бо то, що сьогодні в мене зарядки мало, що і причому ми не ночуємо.
Знімати.
І. Так.
Ну да.
Да, да. І, кстати, я сказав, я хотів сказати, що мене вбили. Як ви замітили, бо броні нема. Мене вбили, да. Е, е ти що, досі не граєш?
Моби. Де граю? Я вже в ігрі давно.
Ну то давай грай.
Та ж граю, граю.
Ти ж не граєш.
Граєш, а ти бреш. Так, диви до мене в дом.
Ну, я в домі вже. Я сплю.
В мене?
Да.
Біжу. Ух, ти такий з мечом грозний.
Все.
Поспали.
Я біжу. Так, о, вот, кстати, вот овцы ці.
Я бігу, бігу, бігу. Да, ми подвальчик такий для них типа зробили.
Де? Вот, вот. О, кстати, вже дві виросли.
Да, знов?
Да, давай йди.
Іди, іди, зрубай мені.
Та мене немає, йди сам. Це твої. До мене.
<laughs> Спасибо.
Так.
Спасибо, реально. Спасибо, що завів овц, бо в мене реально така запара гівно була.
У нас ще й пшениці не було, а ростити їй було дуже довго.
О, а акусна мука.
А і, кстати, то, що я вот снимаю вже.
Пса. У мене песика нема мого.
Да. І то, що я вот вже знімаю, то я вам вирішив зробити сюрприз і е, спік торт. Вот торт.
<laughs> Класно, кстати. А ти де взяв пшеницю теж?
Вот, я її еле-еле виростив. Так, вот торт.
Кстати, сади пшеницю замість тростника хоча б.
Е, То зараз я. О, моє м'ясо. Кльово, я багатий.
О, а чо багато? У мене більше ресурсів.
Сто. О, стоп, мене ж. Бо мене вбили.
Ай.
Так.
О, блін, мені ще пару шерсті і в мене буде шлем.
Не пару шерсті, а якої іменно?
Ой, не шерсті, не шерсті, шкури. Так, е, що я зараз буду робити? Навірно, піду в шахту копати. Буду, бо того, що. Ну, бо того, що.
Ого, сі- у мене з одної вічки три. Три випало аж. Три.
Чо три?
Представляєш? Аж три випало.
Кльово.
Круто.
А, ну давай.
Я тобі ще на прапор може теж зроблю.
Блін, мені треба десь шахту копати, я не знаю. А прикол, я зараз буду копати, а там лава.
<laughs> А ябка.
Я не знаю, я боюся. Тут лава вже появилася, стрьомно грати вообще.
А що це то алмазки?
О.
Кстати, у мене алмазний меч, у нього алмазна кірка.
І, кстати, вот ви бачите, кірка, е, я її зробив із тих вісім алмазів. Е,
Лишили три на реактор, мені ще зробили меча.
да.
І ти вже пожалів, да?
Ні. Ой! Тут гравій, я боюся, що тут може бути лава. Ладно, тоді сюди. Ні, тут нічого нема. То заходь вже і грай.
Та я ж вже граю.
Що ти там робиш?
Тут, тут я взагалі в домі в себе хазяйничаю поки що. А вже біжу до тебе, ти бачиш мене?
Ні, я взагалі шахту копаю.
А, зараз я йду до тебе.
Я тут коло дому, спустися, там така ямка буде.
Угу.
Ззаді дому.
Ззаді?
Да. Ого, тут. Ого! Тут щось знайшов вроде.
А твій нік зараз не бачу.
Ну там яма.
Ну я найду, найду.
Да я тобі найду.
А, все, я бачу.
Там яма должна бути.
От ото.
Дай, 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 дай. Ні.
На, найди.
Я найду. Так, ого. Так, вот знайшов. Вот. Вот. Я спустився вже. Ну, вот.
О, ти бачу, далеко прокопав без мене. <laughs>
А, тут лава.
Серія буде довга. Зразу попереджаємо.
Да, бо то, що. Е,
Довго не знімали, це якось.
ну, я віддихав і строїв там.
Ну, ну, ну. Ну да, ми де ми віддихали.
Да. І зарані по одній серії в день виложували.
Ну да. Так, я до тебе спускаюсь. У! Так ХП не сняло. Зато бронька є.
Не сняв хорошо.
Може ще під, підсобираю заліза і, бу, і буде.
Ой, тут лава. Юй-юй.
І зроблю нову броньку, бо мені реально вже броня вся така потовчена, жесть просто.
Ой, ой. Ну, да, согласен.
Жопа.
А у мене, короче, тут. А, а, я чуть не впав. Редстон вже.
А на що тобі редстон?
А я не знаю.
<laughs>
Просто тут дивися, я вже докопав до редстоун.
Молодець.
Ого. Залізо!
Я що, залізо? О, ну, ну, ну.
І.
Блін, віддай мені моє залізо.
О. Ні, мені нужно. Бо то, що мені ж на броню.
Блін, я вже стільки раз пригнув. О, здорово.
З... Блін, я обісрався.
У мене все одно мало місця.
Відійди. Відійди кудись. Ай, прокопай.
Зараз.
Вот сюда, наприклад.
Зараз, зараз, зараз візьму кірку по мене.
О, все, я прокопав. Іди.
О, все.
Мені треба залізо на шлем, на всю броню, все наново, короче.
<laughs> Мені теж надо.
А, хто хоче знати, як я здох? Ну, в общем, і що...
В текстура, а не, моби.
Ні, моби. Я включив мобів, щоб заспавнилися звірі.
Моби включив.
І так і сталося.
Кстати, вони і так спавняться.
Ні, вони не спавняться. Треба включ...
Не спавняться? О, це погано.
Ні, ні, треба включати мобів. Бо це ж вважається якби я... і вважається за моба. Хоча я сам удивився. <gasps> Лава!
Не.
А, як страшно. Блін, я не хочу туди.
Я тоже.
Страшно.
Бо я не хочу туди.
Стоп, стоп, а скільки тут блоків? Так, надіюсь, тут нема лави, пожалуйста.
Я тоже на це надіюсь.
А я не... Пожалуйста. Я нічого не бачу. А, кстати, якщо ви замітили, що от, ну, може, хоча б чуть-чуть качество стало інакше, і екран дуже білий, то це я в настройках в камері порився і знайшов таку тему.
Ну, це, кстати, хорошо. <laughs> Ти знаєш, що це в фотику так само робиться?
О, да, знаю. Все, я дійшов наконец-то. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Так, я до тебе лізу, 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 лізу. Ой, стоп, я коло тебе. <laughs> Хотів вже якраз полізти.
Так, так, я вже і шукаю, шукаю, копаю, кладу факел, копаю, шукаю, шукаю, знаходжу редстоун, копаю, шукаю, шукаю, знаходжу залізо, копаю, шукаю.
Копаю, шукаю. Залізо, моє залізо, можна мені залізо срочно?
Ні, воно мені нужно, бо то, що мені на броню, ти що?
Блін, мене воно все подряпано.
А мені, в мене її взагалі нема.
Подряпано. <laughs> Так, ладно, що можна викинути?
Шукаю, копаю, копаю, шукаю, копаю, шукаю, копаю, копаю, шукаю, копаю, нахожу я нічого, бо того, що золото знайшов і я його скопав.
Короче, я викидаю пір'я, яке мені не нужне просто.
Я знайшов золото і я його скопав. Ура, ура, ура. Кстати, я щось зам... копаю.
О, стоп, ми ж зараз в ад можемо піти.
Тож, ні, ще не можемо, на мене тільки два блока.
Ой.
А ще от, скільки в мене золота? От вісім, ще пару штук.
А скільки надо? На блок, на два, то есть.
На блок е, надо вісім чи дев'ять штук. дев'ять вроде бы. А на два, то посчитай дев'ятнадцять, шістнадцять, ні, вісімнадцять, вісімнадцять.
шістнадцять, наверное.
Бо дев'ять плюс дев'ять, вісімнадцять.
А, ну я думаю вісім. Ну-ну-ну, це хорошо, кстати. Зараз у нас скільки золота?
Зараз вдома два і ще тут два. вісім.
О, хорошо.
вісім. Е, посунься, блін.
Не хочу сунутися, це моє місце все.
Все, о, все. Так, ти копай якусь другу.
Якось, якось втіснилися.
Копай в, ц- в цю сторону копай. Вот, вот.
Ну, чекай. Та чекай, зараз візьму кирку, кирку, кирку. Де моя кирка?
А, блін, я упав.
<laughs>
О, копаю, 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 нахожу якийсь е, граніт.
Копаю, шукаю.
Копаю, копаю, копаю.
Граніт. Науки.
Нахожу, е, поки нічого.
Якщо зараз алмаз знайду, я просто в шокі буду.
А прикол.
<laughs> О, гравій знайшов.
Знайшов.
Круто. Вже хоч, хоч щось знайшов.
Е, да. Так. Копаю, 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 нахожу, копаю, копаю, копаю.
Блін, цемент. Стоп.
Нахожу я нічого.
Блін, поки.
Кстати, у мене вже дев'ять підписчиків, я скажу вам спасибо, я дуже чекав цього дев'ятого підписчика, і от він прийшов. І от, і от я вже скоро, коли вже вийде дев'ять підписчиків, я буду кожного дня десять відео яких-небудь, які ви скажете, яку ігру, а якщо не будете казати, я саму якусь виберу. О, краситель синій! То есть, то есть да.
Синій? То есть лазурит, да?
А в мене і він є, куча. А він мені не нужен. Тут, тут, блін. Туц, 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 бумц, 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 бумц. Так. Е, Кто, кому нравится така яркость, е, ну, вот така от, яка зараз, то кладіть лайк. А якщо ви кажете, що треба трошки нижчу поставити, ну,
То тоже. То, то, то напишіть в коментарях.
да, да, напишіть. Ну, я думаю, що я в следующем видео, може.
Так, стоп. А, я нічого не знайшов. У тебе, кстати, є факели?
Да, три. А м- я зараз зроблю, у мене п'ять цих.
Ні, у мене більше.
Опа, опа, опа. Все, в мене немає угля. Все, в мене вже двадцять три факела. Кстати, тому був уголь, я тобі зараз принесу. А, ти копаєш. Ну, почекай, може, там угля знайдеш.
Ей, блін, я даже угля не знайшов. Ех, ех, жизнь беда.
Блін, я хочу алмаз знайти. А не знаю, зачем вони.
Ну, вже
Я хочу більше заліза, кстати, скільки в мене його? дванадцять штук. Почти на броню, почти. Копаю, копаю, копаю.
Блін.
Нахожу я нічого. Копаю, копаю, копаю. Надоела ця пісня.
Я до сих пор нічого не знайшов.
С- Да, все-таки треба яркость. О, я уголь знайшов. А, а, лава. Думаю, що там є. Ні, нема? Тоді я копаю під низ.
Блін, кірка зламалась.
Я боюся, нет, я тут скопаю. Блін, я вже думав, що лава. Я щось так боюся, просто я вже на своїй другій карті я здох під лаву, я. Та- Так було позорно. Копаю, копаю, копаю. Нахожу я уголь. Надоела ця пісенька, серйозно. Я... Звідки, звідки я її знайшов? Я не знаю.
Копай, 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 є-є.
Так, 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 так. О, все. Я тут.
Я нічого.
Я є. Кстати.
Я тоже.
Що, лава?
Лава.
Кльово.
Що ти робиш? А чо кльово?
Так. Я не знаю, просто щось так сказав. Наоборот, погано.
Я булыжник викидаю. Але ні, мені надо.
Кстати, я здох від паука, блін.
Я все повикидав в лаву.
Копаю, копаю, копаю.
Пам. Я, я закладаю лаву, пох.
О, я знайшов, що я знайшов? Нічого поки.
А вдруг зараз тут алмази під лавою, ура.
А я знайшов залізо. І його багато.
Да. Залізко.
А кстати, кстати, все-таки давай з- в следующей серии на твоєму дру...
Залізко, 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 ура, ура, ура. Хоч щось знайшов.
на тому другому по- планшеті пограєш дріб, бо в мене зарядка кінчається.
Добре.
Навряд на серію не хватить, бо то, що зараз ця серія буде десь двадцять чотири минути. Думаю. А, блін, нічого не бачу. Опа. Все, я закладаю і далі копаю. Копаю, копаю, копаю. Є, є. Блін, а що тут земля робить?
Та-та-та-та. Та-та-та-та-та.
А я не розумію, що тут земля робить.
Я тоже.
Так, що тут? Що вона тут робить, я не знаю. Чесно. О, че, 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 чесно.
Чи чи чесно?
Чи, чи чесно. Я знайшов знов залізо.
Ти задовбав.
Копаю, копаю, копаю.
Я його то знайшов, то я і кинув.
Нахожу залізо. Копаю, копаю, копаю. Знайшов залізо, копаю, копаю, копаю. А воно було одне.
А, я його втопив в лаві. Ну, одне втопив. Все, заклав лаву, все.
Все, а у мене зараз залізо дев'ятнадцять. Почти на броню. Копаю, копаю, копаю. Нахожу уголь. Справді знайшов уголь? А вот диви.
У мене п'ять заліза, нормально.
Копаю, копаю, копаю. Нахожу уголь. І копаю, копаю, хою.
Я редстоун.
І алмази. Блін, нема. Ладно, окей. Так, побігли. Копаю, копаю, копаю. Алмази! Знайшов.
А, ти задовбав. Я
Я ж казав, такий, тут, копаю, копаю, копаю. Нахожу алмази, копаю, копаю, копаю. Нахожу алмази. Алмази! Та ти задовбав. Так, скільки їх тут? Ого! Ага.
собі зробиш такий меч.
Прилично, прилично. Прилично. О, залізо ще й причому. Тут є теж. Копаю, копаю, копаю. Нахожу залізо, копаю, копаю, копаю. Нахожу редстоун. І уголь. Капець, як цей путь мені везе.
А мені взагалі не везе. Дебільний путь.
О, блін, прикольно.
Я йду до тебе, бо я тут не копаю.
Давай. Отут копай. Місце коло мене. Диви, диви, диви. Ого. Копаю, копаю, копаю. Нахожу.
Ого, куди ж ти прокопав його?
О. Вот, дивися, ти дивися, чекай, чекай. Вот сюди.
Я біжу, біжу, біжу до тебе, біжу, біжу.
І сюди.
Ладно, почекаю, поки. О, куди ти мене відправив якийсь такий путь?
От сюди во копай.
Та куди ти мене це?
Ось сюди во йди.
Та я поняв, пусти мене.
Давай.
Пусти, сказав.
Все, пошел.
Пошел. Так, все. Втікся звідси.
Копаю, копаю, копаю. Знайшов я що? Нічого, поки нічого. Я знайшов чотири алмази і ще вдома. І я ще можу зробити собі лопату.
Лопати можна зробити собі.
Стоп, дві.
А мені, зроби мені кірку.
Тобі лопату, мені лопату, і мені алмазний меч.
Я думав, що мені хоча б алмазну.
Кльово. Я тобі лопату роблю. А ти?
Да на що мені та лопата? Ладно, не будемо розстраюватися.
Так, так, так. Копаю, копаю, копаю. Нахожу алмази, копаю, копаю, копаю.
Не нахожу нічого. У мене так куча барашків.
Знов залізо.
Все. Не, не. А лава, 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 лава.
Ти вбився?
Ні, на мене капнула ніби лава тако зверху. Ні, ні, ні. Ти якісь такі путі мені вибираєш, чесне слово. Я тебе вб'ю, чесно слово.
Я? І не надо. Вибирай собі сам.
Ні, я лучше тебе почекаю.
Ну ладно.
Копаю, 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 нахожу Артема.
І нахожу факел. І вкладу. І диви факел. Ну, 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 ну. І мені добре заповнилося та серія щось.
А мені тоже, кстати. Копаю, копаю, копаю. Нахожу гімно, гімно, гімно.
Я знайшов.